Я Іван Пулюй, український фізик, електротехнік та винахідник. Народився я у сім'ї священника 2 лютого в селі Гримайлів, що зараз є Тернопільською областю. Я був одним із перших дослідників рентгенівського випромінювання і створив вакуумну трубку, яка передувала відкриттю рентгенівських променів. У 1881 році мною була створена лампа, яка стала прообразом рентгенівського апарату. Мій винахід отримав срібну медаль на міжнародній електротехнічній виставці, що проходила в Парижі. Альберт Ейнштейн був моїм товаришем, з яким я вчився у політехнічному університеті. Також я активно і старанно працював над перекладом Біблії українською мовою. Я патріот України і підтримую розвиток національної освіти та науки. Я зробив вагомий вклад у світову науку, продемонстрував, що українці можуть робити такі великі відкриття у сфері точних наук та ніколи не забував про своє коріння за межами батьківщини.
Ви знаєте, хто такий Іван Пулюй?
Так, звичайно, ім'я Івана Пулюя відоме всьому світові та в Україні, зокрема, ну і в Тернопільщині, оскільки Іван Пулюй народився 2 лютого 1845 року і, зокрема, коріння його з Тернопільщини.
А знаєте, де він народився?
Так, він народився на Гусятинщині, це селище міського типу Гримайлів.
А ви знаєте, що він винайшов?
Так, звичайно, рентгенівське проміння, він був взагалі першим, хто винайшов рентгенівське проміння, але так склалося, що відповідно документально він не є першим.
Дякую вам за участь.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знаєте ви щось на рахунок цього вченого?
Ну, це перш за все Пулюй. Іменем цього вченого названо наш політехнічний інститут. Він великий вчений, він відкрив рентген ще раніше від рентгена, але оскільки тоді українські вчені були в такій опалі, він не встиг зареєструвати своє відкриття, і тому пізніше він навіть назвав оці одиниці рентген, відповідно взяв своє його відкриття і то все назвав. Крім того, він був ще й біохіміком, так що він міг мати ще й відкриття в цій галузі. Але також вони не зафіксовані, а він був визнаний вже при радянській владі.
Тетяна Ярославівна, чи знаєте, що зображено, яка людина зображена на цьому фото?
Іван Пулюй.
А чим він відомий?
Він взагалі винайшов рентген промені, але він цього не запатентував, наскільки мені відомо, і відповідно першість була віддана рентгену.
Правильно. А що на цьому фото?
Це знімок легенів, флюорографія, так, яку ми робимо.
Так.
І відповідно, ну, це такі медичні обстеження ми робимо, можуть бути вони профілактичні, а можуть бути з лікувальною метою.
Спасибі, правильно. Дуже дякую вам за участь. Ось вас приз.
Дякую, дякую.
Анна Олексіївна, чи знаєте, що за людина зображена на цьому фото?
Так, звичайно. Науковець, публіцист, громадський діяч, який перший переклав Біблію на українську мову, винайшов власне рентгенівське проміння, так ну, я знаю, як правильно там сказати по-науковому. Це є Пулюй.
Правильно, дякую вам. А що зображено на цьому фото?
Рентген.
Чого?
Чого? <laughs> Черепа? Голови?
Так, правильно.
Вірно. Так.
Дякую вам.
Вам дякую.
Анна Олексіївна, спасибі вам за участь.
Дуже приємно.
Ось ваш подарунок.
Дуже приємно, дякую.
Петро Михайлович, скажіть, будь ласка, хто зображений на цій картинці?
Іван Пулюй. Це видатний український фізик, громадський діяч. От він відкрив рентгенівські промені. І ще знаю, що він є одним з перекладачів Біблії українською мовою.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, що зображено на цій картинці?
Це рентгенівський знімок стопи.
Дякуємо вам. Дякуємо за участь вашу і ось вам подарунок.
Дякую.
Все.
Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, може, ви знаєте такого вченого фізика Івана Пулюя?
Звичайно, знаю, народився в місті Гримайлів 2 лютого 1845 року.
О, це класно. Може, ви вже вчите фізику в школі?
Так, звичайно, вчу.
Ага, зрозуміло. А може, ви знаєте, які він винаходи знайшов?
Він винайшов винахід промінь Х, або ж зараз, як його називають, рентген.
О, дуже вам дякую.
Цікаві факти про Івана Пулюя. Іван Пулюй є автором понад 50 наукових праць, які були видані багатьма мовами – українською, німецькою, англійською. Іван став першим українцем, який отримав науковий ступінь доктора з фізики у Віденському університеті. Село Гримайлів на Тернопільщині, де він народився, тепер має вулицю, названу на його честь. Іван Пулюй досконало володів 15 мовами. Крім української, він також знав латину, давньогрецьку, німецьку, французьку та багато інших мов.